Білі, червоні, рожеві, жовті. І це далеко не повний перелік кольорів тюльпанів, які квітнуть в дитячому ботанічному саду. Аромат, яким нині наповнена територія закладу, неможливо передати словами. Нині в ботсаду активна фаза тюльпанотерапії. За легендою, тюльпан – квітка із секретом. Вважалося, що всередині бутона ховається щастя. Саме тому квітка напівзакрита.
Всі люди по легенді намагалися дістати це щастя, але у них ніяк не виходило. Вони відкривали, але там нічого немає. Потрібно було чекати, коли квітка сама відкриється, і тоді дарує це щастя. І е, кажуть, що сонце зійшло, пригріло тюльпан, і якраз в цей самий час діти бавилися біля нього. Вони підійшли, і е, <laughs> біля дітей тюльпан розкрився на сонці, і це щастя висвободилося. І тому вважають, що і тюльпан – квітка щастя, і діти – наше щастя.
Тюльпани – символ весни та пробудження природи, уособлюють чисту любов, щастя та закоханість. Про це скаже і колір. Наприклад, червоний символізує пристрасне кохання, білий – ніжну любов.
Жовті – це символ достатку в домі, е, е, рожеві – символ е, е, майбутнього м- молоді, майбутнього їхнього. А е, бускові і фіолетові означають вірність та м, е, чим у них більш насичений колір, тим більше пристрасніше почуття.
Тюльпанів у ботанічному саду понад сто сортів. Ранні вже квітнуть, пізніші радуватимуть своєю красою дещо згодом.
Є і ліліоквіткові, є ті, що квітнуть як півонія, тобто повна чаша. Є бокаловидні, які мають бахромчастий край тюльпани, рівний край, тобто дивовижні і кольори дивовижні, і форма квітки дивовижна, і за розміром вони всі відрізняються. І навіть є тюльпани, які мають декоративне листя, тобто у них листя теж воно прикрашено полосами, крапками.
Яскраво квітнуть і тюльпани сорту тарда. Форма квітки в них видовжена. Ввечері бутони тюльпанів закриваються, а вранці знову радують своєю красою та ніжністю. Квітка дуже тендітна, тому тюльпани вибагливі до погодних умов.
Таку погоду, як зараз у нас весна, така повітряна і така прохолодна, і дощова. Вони дуже полюбляють сонячні міста, місця, і вони такі і на сонці дуже гарно дивляться, розкриваються.
Незабаром можна буде милуватися незвичайною красою тюльпанів сорту «Айскрім». Бутончики вже є, але ще закриті. Окрім цього, в ботанічному саду просто неба квітнуть, зокрема, магнолії, гіацинти та нарциси. Під час воєнного стану ботанічний сад закритий для відвідувачів. Милуватися красою можна на світлинах, які працівники закладу розміщують на сторінках в соцмережах. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.